Першу в Україні антиаварійну підготовку патрульних поліцейських провели в Ужгороді. Тут їх вчили кермувати в екстремальних умовах, чітко вивчати автомобіль та правильно поводити себе на дорозі. Самі поліцейські кажуть, навчанню раді, бо не кожен має достатньо досвіду їзди за кермом. Особливо тішились чоловіки, та дівчата обіцяли не відставати.
Тормоз, смотри туда. Уже дальше смотри. Тормози. Тормоз, тормоз, тормоз.
Перші настанови професіоналів і вперед за емоціями. Патрульні уважно слухають інструкторів і намагаються використати їх знання по максимуму.
Дуже багато вражень, багато інформації, так як інструктори приїхали з Києва, у них багато опиту, які з нами поділилися, і в майбутньому, я надіюсь, кожен з нас для себе багато, багато чого візьме для роботи, так як є багато всяких випадків, коли треба швидко реагувати. Саме ці прийоми вони нам поможуть.
Не відстають і дівчата, кажуть, хоч хлопцям і простіше з автомобілями, проте на службі всі рівні. Тому такі знання особливо цінні.
Ми навчаємось, будемо старатися. Звісно, дівчата – це не хлопці, але ми стараємося не відставати від хлопців, будемо старатися. Слава Богу, у нас є дуже хороші інструктора, які нас навчать. І я думаю, що в ближайший час ми будемо так само, як вони, кататися.
Навчання проводять інструктори із столичного центру антиаварійної підготовки «Альфа-Щит». Вчитимуть патрульних впродовж тижня. У планах долучити до навчань усіх поліцейських та перш за все тих, хто не має достатньо досвіду кермування.
А в першу чергу він повинен володіти відповідними навиками керування службовим транспортним засобом, а особливо не звичайному трафіку, який ми повсякденно можемо спостерігати на наших вулицях, а десь в екстремальних умовах. Тому що ні для кого не буде секретом, що дуже часто водії десь ігнорують вимогу про зупинку транспортних засобів, і патрульним е- необхідно переслідувати дані транспортні засоби.
Самі ж інструктори наголошують, контраварійна підготовка виходить за рамки правил дорожнього руху, проте патрульним вона особливо потрібна. Інспекторів вчать правильних прийомів їзди, аби водій вивчив технічні особливості авто, відчув його і психологічно налаштувався працювати з машиною на одній хвилі.
Патрульная служба сама по себе – это, можно сказать, ну, экстремальная деятельность. И помимо обеспечения правопорядка, еще необходимо быть безопасным на дороге. Это первое. И второе – владеть определенными навыками и приемами при необходимости применить автомобиль, служебный автомобиль, как инструмент для выполнения поставленных задач.
Триватимуть навчання впродовж тижня. Патрульні сподіваються, це не останній подібний досвід, бо здобуті знання треба весь час підтримувати.